Робимо калиту, тримайте рецепт. На Великдень у нас є паска, е, на Різдво вже різдвяний калач готується, е, на, нове, на День Незалежності готуємо пиріг, е, на Різдво в деяких регіонах готують пампухи. А тепер ми ще й на Андрія вже дуже часто почали готувати калиту. Я додаю сюди горіхи, яйце, олію, нагрію молоко. <clears throat> Тепер поєднуємо вершкове масло, додаємо родзинки, додаємо три столові ложки меду, мак, розпушувач, для того, щоб вона краще піднялася. А тепер ось цю суміш з медом, можна з цукром, додаємо сюди і все гарно-гарно вимішуємо. Бачите, тісто дуже легке, максимально, ну, таке, воно буде і пухке, і смачне, і легке. Отак. Отак посипаємо. Знову горіхи. Все, тепер до духовки на тридцять п'ять сорок хвилин. І у нас буде гарна калита для прекрасного новорічного. Дивіться, ось така прикольна калита і зверху трішки меду.